Вітаю вас, друзі! Ви знову на каналі Українського гідрометцентру і тепер будемо дізнаватися, яка погода очікує нас на цьому поточному тижні. Цей тиждень у нас, якщо ви пам'ятаєте, вже буде зміна погодних умов. Відповідно, у нас починається осінь і погода буде також змінюватися. Певна зміна синоптичної ситуації буде спостерігатися, подекуди пройдуть короткочасні дощі, які будуть супроводжувати цю зміну погодних умов, і температура почне дещо знижуватися. Отже, спочатку, як завжди, дивимося на карту баричного поля і також опади. Бачимо, що переважно у наступні кілька днів в нас буде суха погода, але подекуди на південному заході країни, а також в Карпатах, Прикарпатті вже можуть бути окремі дощі. Подекуди ще супроводжуватися грозами, але бачимо, що ці холодні фронти з північного заходу, вони основне приносять зниження температури, в плані опадів вони будуть не надто активні. І якщо розглядати далі вітер, то якраз ви можете бачити, що ось ще завтра, післязавтра переважатиме такий вітер змінних напрямків в межах 3-8 метрів за секунду, без усіляких якихось сильних поривів. А ось вже починаючи з 1 вересня, якраз коли буде зміна синоптичних умов, прохолодний атмосферний фронт з північного заходу до нас надійде, і вітер почне переважати саме з півночі, тобто з'явиться північна складова повноцінна, і саме з півночі до нас почнеться адвекція холодної повітряної маси, ну ще не надто холодної, але вже прохолоднішої, ніж була до цього, більш тепла була, а тепер вже буде більш прохолодна. І це буде яскраво відображено на температурі. Якщо завтра у нас ще температура, наприклад, у західних, північних та центральних областях вночі буде в межах 11-16 градусів, вже певне зниження відчуємо. В денні години 18-24. Південний схід залишається ще трошки тепліше, бачимо, що в денні години будемо мати там по 28-34 градуси. Але починаючи з 1 вересня і 2 вересня вже по всій території України буде відчутне таке зниження температури на 3-5 градусів нижче від попередніх значень, тобто буде більш свіжіша така повітряна маса. Дякуємо, що ви з нами і ви першими дізнаєтеся про всі погодні зміни в Україні, а за оновленими прогнозами ви можете слідкувати на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.